Привіт, дорогі друзі! Ну що ж, сьогодні ви почуєте інформацію, яку мало хто висвітлює, і в загальному я, друзі, вважаю, що ми повинні обговорювати подібні проблеми, адже невідомо, коли подібна біда може прийти й до нас. Відразу на початку хочу, друзі, перепросити, якщо штатив буде і камера ходити туди-сюди, адже у нас трошки такий великий вітерець і штатив надійно не стоїть. Вчора, друзі, до мене звернувся наш підписник, який чітко висловив та описав декілька суттєвих причин, що будуть стосуватися, друзі, сімей з територій, які ще й досі залишаються окупованими. Якщо ж ви навіть не з даної території, то, друзі, також послухайте і напишіть свою пораду. І я думаю, що, можливо, комусь ця підказка допоможе, як можна було б вирішити подібні проблеми, так? І я, друзі, зачитаю прямий текст, тому що автор попросив не вказувати також його ім'я. І самі розумієте, після цього тексту, який він написав, в його сім'ї можуть виникнути проблеми, адже його текст із власної практики. Також, друзі, хочу вам нагадати, якщо ви маєте родину чи сім'ю в Україні і не знаєте, як їй допомогти, то хочу вам сьогодні порекомендувати переказати їм кошти за допомогою сервісу Темпо, котрий на сьогоднішній день має найвищий курс серед своїх конкурентів. Я ним особисто користуюся. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Отже, друзі, проблема буде полягати в наступному. Багато чоловіків, які були в країнах Є С, в тому числі в Польщі, працювали, з великими зусиллями перевезли свої сім'ї з окупованих територій до країн Є С і тої ж самої Польщі. І все ніби на перший погляд супер, хеппі-енд. Але ні. На жаль, реальність настільки сувора всюди, щоб ви, друзі, розуміли, автор це пише з власної практики, ще раз підкреслюю. Сім'ї почали розпадатися, і в сім'ях почалися сварки, розлади. І цьому є декілька причин, друзі. Перша з них – це жінки та діти не були і не є морально готові залишити свій дім, речі, родичів, близьких та сусідів. І десь через півроку життя в чужій країні, враховуючи мовний бар'єр та інші нюанси, почалася ломка так звана додому. Друга, друзі, причина – це недоліки країн Європейського Союзу, з якими ми моментально не можемо собі змиритися і порадити з ними, і ніколи не змиримося. Так як закриті магазини по вихідним, наприклад. І багато чого іншого. Третя, друзі, причина – це ніхто з нас не був готовим до війни. Погодьтеся. Тому не всі чоловіки за кордоном мали можливість забезпечити для своїх сімей добрі умови проживання. Бо завжди на себе тільки розраховуєш. Все залежало, друзі, від посади, зарплати, ну, від роботи, на якій ти працював. А хтось якраз тільки шукав роботу, і війна застала його врасплох. Але сім'ю ж то треба готувати, годувати, винаймати житло, гарну квартиру, наприклад, в центрі Варшави або в центрі Кракова.
А хтось буде винаймувати старенький будиночок в селі. Четверта, друзі, причина цих розладів в сім'ях і, на жаль, напевно, сама основна, це, друзі, коли окупація українських міст триває так довго і бойових дій в окремих таких місцевостях не відбувається, і ви вже можете здогадатися, друзі, що туди жінки хочуть повернутися, адже їхні знайомі говорять, що там все в порядку, і до рідного дому ці жінки хочуть з дітьми повертатися. І автор пише, друзі, це все на емоціях, і його діти, його дружина його шантажує, що вона забере дітей в Україну. І від чого тепер, скажіть, будь ласка, ця жінка тоді тікала? Чому вона зараз перебуває тут? Я розумію, що європейський народ і український народ поки що ментальні, ментально різні. Але, маючи так званий стокгольмський синдром, починають розказувати біженкам в ЄС, що ви дарма сюди виїхали, тут все добре, тут ваш рідний дім, повертайтеся назад в Україну. І особливо впливає на жінок за кордоном, коли їм це кажуть, наприклад, батьки їхні. На жаль, таких випадків буде все більше, і їх так вже є багато. І стосується це, друзі, частіше тих людей з окупованого півдня України. І є приклади, коли чоловік являється волонтером, допомагає Зе Се У, а у жінки, е, а у жінки батьки в Криму. І які постійно агітують залишити цього мужа українця, забрати дітей і приїхати в Крим. Серйозність ситуації, друзі, полягає в тому, що деякі жінки взагалі маніпулюють чоловіками. Чоловіки всі погодяться. І ще й за рахунок дітей. Постійно погрожують тікти до окупованої території разом з дітьми. І тут ще постає від автора юридичне таке питання. Якщо жінка хоче забрати дітей і вивезти їх із країни Є С до окупованої території України, чи можуть якось в такому випадку державні митні служби або правоохоронні органи якось заподіяти цьому? І скажу так, якщо, наприклад, чоловік зробить звернення, що надає, ну, не надає своєї згоди на вивезення дітей на окуповану територію, то можу сказати вам наступне. Я знаю, як це з української сторони працює. Тобто, якщо батько дає заборону через суд на вивезення дітей або ж дитини за кордон, то в цьому випадку навіть кримінальна відповідальність буде, якщо мама, наприклад, спробує дитину вивезти за кордон. Але, на жаль, як діє це в Україну, я поки що не знаю. Можливо, у когось з вас, друзі, є відповідь. Тому прошу вас написати її в коментарях. І скажіть, будь ласка, що робити таким чоловікам, які тяжко заробляють гроші за кордоном, і їхні сім'ї хочуть їхати туди, де так небезпечно? Пишіть свою думку в коментарях. Наразі в мене все, друзі. Емоції просто перебільшують. Побачимось.